Ми розуміємо, що події на Майдані показали, що наша правоохоронна система виявилась повністю відірвана від суспільства. По рівню довіри прокуратура, міліція, СБУ знаходяться на самих останніх місцях в нашому суспільстві. По рівні корупції 142 місце в світі показує, що та ж сама правоохоронна система не працює взагалі. Практично рік назад, і ще починаючи з Майдану, коли заснувався РПР, і група експертів почала опрацьовувати законопроекти, які пов'язані з зміною правоохоронної системи. Це не перший продукт, який вже є запроваджений в нашій державі. Перед тим був закон про антикорупційне бюро, пізніше був закон про прокуратуру. Сюди можна додати закон про очищення влади. В принципі, це всі продукти, всі законопроекти, які були розроблені за участі експертів, громадського суспільства, громадських організацій і політиків.